Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо двадцять сьоме нуль третє дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапив отакий от кухонний комбайн. Ну, тут іде м'ясорубка, тобто всякі насадки. Ну, до нас що прийшло, те прийшло, я вам про те розкажу. Виникла проблема, виникла проблема е, зі шнеком, тому що тут є такий привід. Сюди ставиться оцей от шнек, тобто, ви розумієте, всього, всього у нас немає, тому я показую з того, що є. І зламалась, виходить, муфточка одна, зараз більше побачите ближче її. Вона була зроблена з силюміну. Весь прилад доволі таки непоганий, тому що нам довелося його розібрати, щоб звідти достати ту муфту, яка там сиділа всередині. Ну і зробили деякі, скажімо, втілили в життя ті рішення, які ми самостійно придумали, для того, щоб не було дуже складно і дуже незрозуміло. Зараз ближче все побачите. Ось так виглядає, да, цей, цей пристрій. Ну, що можна сказати, пристрій сам по собі доволі таки толковий, начебто зрозуміло, що роблять його поляки. І можу сказати, що ну, таке все доволі-доволі так толково зроблено. Це все метал, ну і сплав якийсь іде, тобто всередині ми от зняли цю кришку. Було трошки складно, але ж ми її зняли. І все там, шестерні всі металеві. І можу сказати, що от вже давно ми вже такого не бачили, щоб настільки якісно було зроблено оце все. Але ситуація виникла от з цим приводом. Це от муфточка, бачите, я її достаю звідси. Вона сідає там на дві лиски. Під тими двома лисками, значить, у нас стоїть отака от шайба. Зараз ми будемо ставити на місце, і тобто ми поставимо шайбу, все туди як має бути. Вона ось тут стояла. Але ж було складність її достати, і ми змушені були розбирати весь цей пристрій. Тут чим погратися доволі багато прийшлося. Я про це розповідати не буду, тому що по факту ця, е, ця от муфта, вона знімається. Тобто просто треба буде трошки впертися, взяти якісь тонкогубці, там, може, там плоскогубці, можливо, знімач, знімач якийсь, тобто е, ну, вона якось трошки прикипіла, і ми змушені були просто її, скажімо, завдяки тому, що ми розібрали, тільки потім ми туди долізли, хоча можна було це і не робити, як я вже зараз бачу. На заміну цієї штуки ми зробили от таку з пластику, бачите, точно з лисками, все як має бути. Верніше, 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 це От, от так от, от так от, да, це от так от вона виглядає. Бачите, то, що було, те, що стало. Ну і чому воно так стало? Тому що ми повністю переробили весь цей вузол. Тобто тепер у нас буде відбуватися отака от передача. Чому так? Ну, тому що те, що стояло на шнекові, виглядало, ну, скажімо, як на нашу думку, трошки рагульно. Тим більше, якщо зробити три де друк, то ці от штурпачки, вони просто, ну, вони не будуть працювати, вони зламаються. Вони зламалися із силюміна, ви бачите, що з ними трапилось. Стінка тут була дуже тонка, ось те, оце, оце мало от такий, от от початковий вигляд. Але ж бачите, що стінки тут майже немає. Тобто воно настільки рагульно, настільки якось, ну, не знаю, чого так, але так зробили, хоча все дійсно непогано. А в цій штуці стояла отака от штучка. Вона там пружинка з пластиком, воно там затягувалось гвинтиком і, ну, незрозуміло, навіщо це все. Тому ми цю всю штуку, скажімо, залишили собі на довгу пам'ять. Ось, а оце от все ми трошки переробили от в таке от рішення. Тому на, на перспективу, якщо у вас буде з цим приладом, а можливо з таким самим відбуватися схожа ситуація, то вам зразу хочу зрозуміти, дати зрозуміти, що ви бачите, оце от був зачіп такий, який був, він начебто, якщо було без металу, то можливо да, але ж е, ця, воно, ця муфта, вона має бути запобіжною муфтою, тому вона має, е, ну, ви маєте змогу, мали б змогу купити її десь, її немає де купити, а зробити на три де це дуже складно виходить, воно не буде працювати. І от виходить вам ситуація. Тому, якщо буде вже потреба, ви придбаєте отаке рішення повноцінне, і тут уже за це буде таке, як треба. Крім того, якщо щось відбудеться, ви там випадково ставите туди якісь мороз, морожене м'ясо, чи кістку, чи ще щось, то, безумовно, ви завжди зможете звернутися і знов-таки замінити цю муфточку, і все у вас буде в порядку. Ну, що нам треба зробити для того, щоб поставити? Тут складного знов-таки нічого немає. Шайбочка у нас є. Ми шайбу туди, туди, туди таку поставимо зараз. Ось я її зараз поставлю. Ось вона у нас стала на своє штатне місце, бачите, да? Тепер я ставлю оцю от муфту. Ось вона отак от стає. Беру гвинтик, так само, як і та фіксувалася гвинтиком. Звичайно, викрутка. Тобто ми все зробили так, щоб було дуже, дуже нескладно все замінити, і щоб було, скажімо, воно логічно і так би, якби воно мало би працювати. Ось таким от чином ми все зафіксуємо зараз, закрутимо.
Ось. Ну, показувати сенсу, під'єднувати, скажімо, сам, сам комбайн, ну, великого сенсу не бачу, тому що зрозуміло, що воно все буде рухатись. Важливо, скажімо, відчути тоді момент, коли він вже буде працювати в робочому режимі і коли, от, скажімо, шнек буде виконувати свою справу, буде молотити, крутити м'ясо, і тоді, скажімо, значить, все буде вірно. Зараз у нас не цієї штуки немає, самого тубуса немає, там, зрозуміло, м'ясо крутити ми не будемо. Ну, на перспективу, бачите, що якщо виникне така проблема, тому що є схожі, дуже були вже в нас китайські такі виробники, дуже схожі, тобто вони зідрали повністю з цього, я так розумію, чи схожого. По якості вони були набагато слабкіші, але ж варіант схожий був по з'єднанню такий, як цей. Тому, будь ласка, якщо буде потреба, звертайтесь до нас, дивитесь відео і розумієте, що ви самі самостійно це можете замінити, зробити так, як треба. Ось бачите, нічого складного немає навіть в таких ситуаціях, тому якщо є у вас потреба, скажімо, в таких рішеннях або схожих рішеннях, ви можете звертатися, висилати свої пристрої, ми обов'язково зробимо. Або, скажімо, якщо у вас вже на нашому сайті, то що на початку відео і телефончики, ви можете побачити, що є в нас на сайті. Якщо буде у вас необхідність щось придбати, ви так само можете придбати, або там подзвонити до наших менеджерів, вони вам підкажуть, розкажуть, що, яким чином до нас вислати і чи як придбати. Одним словом, все, все вирішується з нами завжди. Тому до нових зустрічей. Якщо цікавий цей контент, підписуйтесь на канал. Якщо просто цікаве відео і вам воно дійсно допомогло, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!